Триває наш інформаційний тиждень. Будемо сьогодні обговорювати з Тарасом Загороднім найцікавіше, найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Хочу розпочати, звісно, із заяви, вірніше, із публікації від Bloomberg. Видання пише, що Європейський Союз готує для України унікальний формат вступу до Європейського Союзу. За даними Bloomberg, Є С підготував низку варіантів для включення членства України до майбутньої мирної угоди. Пане Тарасе, що це за унікальна така можливість, унікальний такий процес вступу до Європейського Союзу? Як він загалом юридично може бути оформлений, чи можна його оформити, і чи буде е, воно дійсно ось е, законодавчо підписано, оформлено і е, так, як має бути належним чином?
Ну, давайте будемо практичні. Що нам від Європейського Союзу? Нам потрібні гроші, в першу чергу, на утримання армії, на підтримку економіки і так далі.
Угу.
Як воно буде оформлено, нас взагалі не повинно цікавити, так? Гроші є, є. Нам потрібен доступ на їхні ринки збуту. За великим рахунком все, що від них треба. Тому що всі ці так звані європейські, як вони нам говорили, європейські а, а, як там, правила керування і все інше виявилось за великим рахунком повною туфтою, так, тому що вони не спроможні захищати себе. А, і а, чого, чого Європейський Союз змушений брати Україну, то як є? Тому що Європейського Союзу зараз унікальна ситуація. А, вони багаті, так, поки що багаті, але не мають абсолютно ніякого захисту. А знаєте, коли от по лісу йде багата людина і без захисту, і навколо розбійники, зазвичай цю багату людину роздягають і грабують. І в Європейському Союзі зараз є, в Європі, точніше так, три центри сили. Це Франція, Британія та Україна. І два цих центри сили не в Європейському Союзі. І, відповідно, вони тепер змушені, змушені Україну приймати в якомусь форматі, тому що по-іншому у них просто не виходить себе захистити.
Угу.
От, і ми теж повинні, знаєте, менше звертати уваги, там якісь там форми, закріплені законодавством. Це все, це все біліберда. Нас цікавить гроші, ринок і доступ на ринки збуту. Нас цікаво, щоб ми увійшли в бюджети європейські, от, щоб давали можливість фінансувати нас. Тут цікавий формат, що, наприклад, в НАТО нас точно не, не візьмуть, поки не буде цілісності територій в визнаних кордонах дев'яносто першого року. А в Європейський Союз можна так вступити. Ну, от приклад є Кіпру. Він є членом Європейського Союзу, це при тому, що частина його території захоплена Туреччиною. А о, він є членом, наприклад, не, не є членом НАТО.
Угу.
Тому ми на, повинні в першу чергу тут зважати, тому що тут європейцям ми більше потрібні за великим рахунком, ніж е, вони нам.
А чи розуміють це європейці, пане Тарасе, як ви вважаєте?
Ну, якщо вони обговорюють різні формати прийняття України, звичайно, що розуміють, тому що їм страшно.
Угу.
От, ну, фактично зараз до реально, що взяти до вісімдесяти відсотків військового потенціалу НАТО в Європі, це Україна.
Угу.
І їм страшно, тому що і ще, ще на них тиснуть американці. Там нам дуже, дуже вдало американці на них тиснуть, що європейці починають бігати в правильному напрямку. От, і на, але нас гроші цікавить. В першу чергу гроші та ринки, ринки збуту на їх території.
От, продовжуючи цю тему, готуючись до нашої розмови, знайшла таку цікаву заяву голови Мюнхенської конференції Вольфганга Ішингера, який сказав про те, що е, припинення війни в Україні невигідне Європі. Цитую, у разі припинення вогню в Україні загроза на східному фланзі НАТО може посилитися. Е, чи може...
Так воно і є, да. Да, так воно і є.
Так, так, так.
<laughs>
<laughs> Ми це розуміємо з вами, так, пане Тарасе, українці це розуміють. Тут уже європейські, європейці почали це фактично відкрито е, говорити. І от моє питання до вас полягає в тому, що можна от, е, цікаво поговорити, е, чи не будуть тоді європейці в такому випадку якось стримувати своє бажання, ми сподіваємося, що воно є, на підтримку України.
Ні, ну дивіться, хочеться, звичайно, що ніхто нічого давати грошей не хоче, да? Тому що це треба пояснювати виборцям, а ці, в даному випадку ці люди абсолютно неадекватні, неспроможні оцінювати ризики. Звичайно, що їм подобається, що українці гинуть, а і Росія поки не займається їм. Це чітко повинні.
Мгм.
Цинічно, цинічно, але такий світ побудований. Тому тут питання в тому, як ми поставимо себе тут на районі, умовно кажучи. Давайте гроші, давайте гроші в першу чергу, і буде вам охорона. Або у вас є вибір, що ви залишитесь один на один з Трампом. Тоді Трамп здере з вас разів десять більше, так? Тільки без ніякої гарантії, що він буде вас захищати. Так що давайте ви будете менше, знаєте, вийожуватись, так? А давайте переходити в, в прагматичну сферу. Беріть нас в Європейський Союз, нам потрібний доступ до ресурсів Європейського Союзу.
Те, що там якісь там є питання по нас, ну так по вас ще більше питання. Ви взагалі в неадекваті, ви не можете себе забезпечити і захистити. Так що давайте так, а далі можна вже там з'ясовувати, хто там аграрну продукцію повинен торгувати, як повинен торгувати, це можна пізніше все це з'ясувати. От що повинно, от що повинно робитися з нашого боку. Тому те, що вони говорять про це, вони порушують всі свої принципи прийому в Європейський Союз. Так? Якщо вони про це говорять і роблять, значить дуже припекло, значить так пече, так, що треба щось робити. Ну так треба користуватися цим.
Звіт Мюнхенської конференції з безпеки, теж його дивилася перед початком нашої розмови, в якому йдеться про те, що ну прям дуже-дуже б'ють європейці на сполох, тому що Росія, тому що е, свідчення аналітиків їхніх е, говорять про те, що Росія готова напасти на НАТО через шість місяців, тобто через півроку після припинення вогню е, в Україні. Пане Тарасе, віримо в такий прогноз?
Ну, це ще раз говорить, що європейці в повному неадекваті, да?
Угу.
І як були, так і залишається набір мудозвонів, да, які взагалі не розуміють, наскільки війна помінялася. Росія зараз готова на вас напасти. Не потрібно колони танків, купу людей і так далі. Кожного дня просто по двісті шахедів в вашу енергетику. От просто кожного дня, що ви нічого не зможете зробити. Тому що ви в такому ж неадекваті, да, що не можете, у вас немає, наприклад, цілі на території Росії. А що ви будете робити, якщо шахеди вас будуть влітати? Четверту статтю НАТО обговорювати, щоб, не дай Боже, дійти до п'ятої статті НАТО і е, не обділатися по дорозі, да? І тому ну, до, до, досі люди не розуміють, що зупинити Європу досить просто. Вон я вон читаю історію, як вони засилають різних, різних е, диверсантів, щоб там засипати абразивні матеріали, наприклад, в корвети, корвети німецькі, тому що повний неадекват, немає контррозвідувальної роботи. Навіщо з вами так воювати? Да ви, ви, ви не зможете війська перекинути. Просто буде диверсія на дорозі десь, і все. Підірвуть вам пару, пару цих поїзних цих составів, і все. Ну і шахеди будуть прилітати кожного дня. І все, у вас паніка, істерика будете там, в шмарклях будете бігати і розповідати, що у вас є четверта стаття НАТО. От і все.
Ну, можна ще, наприклад, підняти в повітря еф шістнадцять, еф тридцять п'ять, перепрошую.
Да, да, і, і що?
Для того, щоб збивати російські дрони вартістю двадцять п'ятдесят тисяч.
Да, да, да. А росіяни, росіяни був по двісті дронів. Да ви, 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 ви ще поки будете підніматися, бо то накази у вас будуть питання стріляти, не стріляти. Вони вже переб'ють вам всю енергетику. І що ви будете далі робити? Ну, тобто це абсолютне нерозуміння того, що помінялося. Це, знаєте, мені згадалося, як Мадяр приїжджав в Берлін е, і говорив: вон, бачите, у вас база, да?
Мгм.
Два моїх там скільки там, двадцять людей з дронами, і вашої бази немає. Ну, там досі в неадекваті, там, знаєте, там деякі думають, ну, це українці дронами воюють, тому що вони бідні, у них мало а, це, а от у нас, у нас тут, еге, ого-го. Тут же ж питання не тільки в цьому, там, да, є гроші, а, є а, там купа у вас там якоїсь там зброї. Питання в тому, що волі організації вашого суспільства, а цього у вас немає. І, і, і ви навіть не намагаєтесь щось робити з цим.
Сто відсотків. Зараз це війна не те, що технології, війна дронів, це підтверджує не один військовий експерт. Дронами можна і зберігати кількість особового складу, ми знаємо, що і підвозити, під, довозити медикаменти, робити евакуацію. Тому це, це взагалом технічний прогрес насправді, і е, дрони, і дронові технології обов'язково потрібно включати під час ведення бойових дій, аби, е, ну, аби модернізувати, берегти життя хлопців і дівчат, і українських, і європейських, і так далі.
Ну,
Пане Тарасе, якщо ми вже почали з вами цю тему, от як ви вважаєте, чому європейці, по-перше, так довго тягнуть кота за хвоста, майже чотири роки тільки повномасштабного російського вторгнення в Україну, чому немає тієї підготовки, немає тієї мобілізації, так? Сподівалися, що все дуже швидко закінчиться. Закінчиться на чому? Що Путін введе свої війська, потім виведе свої війська, чи що? Що Путін візьме українську столицю за два-три дні, як вони прогнозували, і тут зупиниться, наприклад. Це ж логічно, що він пішов би далі на інші країни.
ну, давайте, давайте так. Ну, багато в Європі людей досі, у них німе запитання, коли ви нарешті здохнете, для кого, для того, щоб ми спокійно могли качати російський газ, політикам забезпечувати гарну, гарну пенсію і так далі. Є там такі люди. Чого не робили, так вони не збиралися робити, тому що Байден від них нічого не вимагав. Коли вони почали бігати? Коли прийшов Трамп, дав, дав їм по голові, і вони раз, раптом у себе гроші знаходити почали. Тому що вони звикли жити в жирному, нетурботливому житті, де за безпеку їх платить в першу чергу Сполучені Штати Америки, а вони спокійно качають собі дешевий російський газ, а потім торгують з Китаєм в тому числі. Американці сказали, що все, ця, ця халява закінчилась. Тепер ви повинні витрачатися самі на оборону. Тут теж треба скорочувати соціальні витрати, припинити займатися ідіотизмом, як це в Німеччині, коли вони закривають атомні електростанції і зараз їх висаджують в повітря. Ну це ж треба ж напружуватись. А не для цього мама квіточку ростила в європейських політиків, так, для того, щоб вирішувати проблеми. Їм десь на конференції щось потрендіти, так, да? Щось народити якісь черговий документів і не в біса не робити. І витрачати той ресурс, який вони накопичили за останні там п'ятсот років, наприклад. От і все. А тут важкі рішення треба приймати. А тут, вибачте, це ж волю треба проявляти, сказати людям, що жирне життя закінчилося, скорочувати витрати, а вони обиратися хочуть. Скоротиш витрати, прийде інше, тебе не оберуть, у тебе закінчилося, у тебе закінчилося солодке життя, і стане, настане, знаєте, для політика найстрашніша, найстрашніша історія, яка може бути, це, це, це піти десь працювати. В дійсності, да? <laughs> Так що ти не працюєш, по суті, там, та, і так далі. Це, до речі, це я, до речі, у Трампа читав його книжка в двадцятий, в цьому двадцять років тому, не думав, що так збережеться. Він якось так і говорив, що найстрашніша жах по будь-якого політика, це, це те, що тебе викинуть з цієї політичної системи, і тобі доведеться йти працювати. Да? Так що так.
Ну, продовжуючи тему європейців, але, ну, скільки можна ще тягнути, так? Класне, спокійне, хороше, прогнозоване життя закінчилося, але це життя, це реалії сьогодення, не можна жити у своєму такому, знаєте, вакуумі, в такій своїй бульбашці мильній постійно, тому що рано чи пізно е, вона лопне. Чим більше, я вважаю, ця бульбашка буде, е, тим болючіші будуть ті краплинки, коли вона е, лопне. Це має бути робота самих же європейських політиків між собою, це якось має змінитися світо, світогляд, світосприйняття, чи що? Ну, от такі реалії. Ти, ну, от треба...
Поки не, не ну, поки українці, ну ви, ви що почали? Поки українці воюють, у них все добре. Ну що можна сказати, да?
Мгм.
Українці гинуть, так, наші міста руйнуються, а у них там все добре, вони не поспішаючи там десь в Мюнхені розповідають, як я, як, як, як у них класно. Тому і не хочу це робити, так? Не хочу, тому що це, це треба приймати серйозні рішення, а які не хочуть це робити, тому що звикли до зовсім іншого життя. Я вважаю, що поки туди не залетять шахеди серйозні, так, не в біса ніхто там нічого робити не збирається. Тому що, знову-таки, вони думають, що принесе. Плюс корупція російських грошей, які зайшла туди, і багато чого іншого. Все, все нормально. Компромат, корупція, дешеві російські гроші, пенсії, яким обіцяють росіяни, і все влаштовує.
Мгм.
Ну, але читала інформацію, що Європейський Союз запропонував, пане Тарасе, барабанний дріб, новий пакет санкцій проти Росії, черговий пакет санкцій проти Росії, який, як пишуть, вперше включає обмеження для портів третіх країн, які працюють із російською нафтою. Чи дійсно це вперше? І чи будуть ці санкції дієвими? Черговий пакет санкцій, який має бути пекельними і нарешті вже зупинити, зупинити Росію, як це подається в Європейському Союзі, приймаються ці європейські санкції, але ну, не зупиняється Путін. І бачимо, що, на превеликий жаль, обстріли.
Слухайте, підсанкційні, щоб ви знали, підсанкційні суда навіть в порти Європейського Союзу спокійно заходять, хто не знає.
Мгм.
Далі, знаєте, знаєте, хто основним є перевізником російської нафти? Грецькі перевізники.
Мгм.
Тому всі ці розмови, що там вони щось там кудись заборонять. Ні, це добре. В принципі, плюс цих санкцій в тому, що спробуй їх потім скасуй. Там вже будуть категорично, ну, мінімум Польща, країни Балтії, Швеція, Фінляндія і так далі, які мають кордони з Росією. Це дуже добре в даному випадку. Але дотримання санкцій зараз працюють тільки американці. Он бачили, в Індійському океані черговий цей танкер влупили. Оце працюючі санкції. А те, що вони можуть, європейці можуть народжувати купу якогось такого бюрократичного лайна, ми, в принципі, не дивуємось. Так воно і буде. А хто буде дотримуватись? Бо, ну, а, французи схопили танкер, сказали, ой, ми не можемо його далі тримати, бо це порушення наших законів, треба міняти законодавство. Ну, так і далі воно буде проходити.
Мгм. Guardian пише, що Велика Британія разом із союзниками по НАТО обговорює можливість конфіскації пов'язаних із Росією танкерів так званого тіньового флоту. Якщо ми вже про це, пане Тарасе, почали говорити, за даними джерел видання у Британському міністерстві оборони, військові варіанти захоплення суден розглядалися під час консультацій союзників минулого місяця. Тобто в січні Королівська морська піхота, морська піхота провела спеціальний брифінг для парламентарів щодо загрози з боку Росії, зокрема ситуації в Арктиці і північних регіонах. Пане Тарасе, коли нарешті розмови, консультації, брифінги, обговорення можливості, розгляд під час консультацій стануть діями?
Поки не не влетить з дрони, я вам сказав, або американці так не надають по голові європейцям, да, що коли вони нарешті почнуть щось робити. Поки діють тільки американці. Дивіться, там консультації, вони думають, може, американці все що зроблять, да, і так далі.
Ну, ось. Угу.
Це буде нескінченний процес. Або Україна буде підривати до біса всі ці танкери, які проходять в Балтійському морі, в тому числі, або, або Європа, або а, ці американці. Всіх інших там не буде.
Я наскільки я розумію їхню позицію.
Ви сказали, пане Тарасе, про те, що або російський дрон, або...
Або українські дрони, <laughs> або українські дрони, то туди нічого не буде.
Давайте не будемо лякати європейців.
Ні, да пішли вони до біса, що ж значить лякати? Слухаю, слухайте, ну <laughs> чого лякати? А так воно таки так і буде рухати. Що ви думаєте, воно, це таке жилоподібна бюрократична структура щось буде робити? А воно таке таки так і працює. Працює тільки страхом. А що ви думаєте, гроші вони нам дають за красиві очі? Ну, страшно їм. І тут вони починають десь там в своїх там закромах ходити, знаходити гроші. От і все.
Угу. А яким має бути ось цей удар по голові зі сторони європейців, американців по головах європейців? Що це має бути?
Ну, вони і так на них тиснуть. От забирають, да, забирають, оце, зупиняють самі танкери.
Це так.
Якщо американський флот почне сам зупиняти, наприклад, грецькі в тому числі танкери, тоді буде кіпіш стояти, да? А, і конкретику вимагати від європейців та інших людей. От і все. А по-іншому воно працювати не буде. Вони не збираються нічого робити. Вони досі думають, що проскочимо. Що от проскочимо, ну нам, може, нічого робити не будемо, е, тому що там не, не треба скорочувати витрати, наприклад, соціальні витрати на мігрантів е, та іншу лабуду, яку вони думають. Думають, я думаю, що вони впевнені, що зараз, що, знаєте, виграють вибори в Конгрес демократи, і все, і все повернеться в старі добрі часи. Не в біса нічого не повернеться. Тому що у Трампа є можливість обійти Конгрес, принаймні щодо зовнішньополітичних питань. Так, ну, наприклад, чого ж він наркотики скрізь шукає? Тому що, тому що є можливість обійти Конгрес таким чином, не треба оголошувати війну.
Угу. Дякую, пане Тарасе. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, лишаєтеся з нами. Також нагадаю, що в описі під цим відео є посилання на навчання від Тараса Загороднього, навчання про перемовини. Дійсно, це, це тема, яку ми постійно обговорюємо під час наших розмов з Тарасом. десять уроків, п'ятсот готових фраз і практичні інструменти Тарас Загородній пропонує на своєму навчанні. Тому, якщо хочете бути класним переговорником в повсякденному житті, з друзями, з рідними, в робочих моментах, звісно, хочете знати, як вами можуть маніпулювати, хочете вміти розрізняти ці маніпуляції, знати, як їх обходити і їм протидіяти, в описі під цим відео запрошую, можете перейти на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією. Друзі, ставте вподобайки, підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте нашим хлопцям та дівчатам, бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.